Зібралися у відпустку? Не забудьте про безпеку власного житла. Правоохоронці наголошують, що проблема крадіжок з домівок городян особливо актуальна саме влітку. Найчастіше крадії проникають до домівок жителів за допомогою злому вікна чи вибивання або висвердлювання замка. Для того, щоб вберегтися від візиту незваних гостей, працівники міліції радять дотримуватися певних застережень. Зокрема, якщо ви зібралися на відпочинок, не розповідайте про час та тривалість своєї відпустки. Зменшити імовірність проникнення злодіїв до вашої квартири чи будинку допоможе охоронна сигналізація. Від'їжджаючи на відпочинок, закривайте балконні двері, вікна й квартирки. Варто зміцнити вхідні двері. Це повинні бути якісні сталеві двері, виготовлені з товстого металу, а дверний замок має закриватися не менше, ніж на 3-4 оберти. Якщо ваше помешкання знаходиться на перших поверхах багатоповерхівки, по можливості поставте на вікна залізні грати. Потоваришуйте з сусідами, вони зможуть доглянути за квартирою, доки ви у відпустці. Не ховайте від злодіїв коштовності в сервізах, гроші у книгах або білизні. І головне, не довіряйте незнайомцям. Якщо вам пропонують поворожити, пропонують ліки чи хочуть оглянути речі у пошуках антикваріату, відмовляйтеся від таких пропозицій. Якщо ж ви все-таки стали жертвою зловмисників, правоохоронці радять негайно звертатися до міліції за номером 102. А також жителі Кіровоградщини можуть зателефонувати на цілодобову гарячу лінію УМВС в Кіровоградській області «Громадянська позиція» за номером 0800 509 102. Дзвінки на гарячу лінію зі стаціонарних телефонів безкоштовні.